Коли було поставлено питання, хто підтримує технократичний уряд на чолі з Яресько, жоден з представників фракцій, які були присутні там, ані від Народного фронту, ані від «Батьківщини», ані від Радикальної партії, ані від блоку Петра Порошенка і від «Самопомочі» в готовності голосувати не висловили. Чому ми не висловили? Тому що до цього часу дуже є проста насправді ситуація. Вести дискусію про будь-яку кандидатуру прем'єр-міністра до того часу, поки ця кандидатура не є узгодженою між двома найбільшими фракціями парламенту, блоком Петра Порошенка і Народного фронту, є безсенсовно. Це є просто абсолютно теоретичні розглагольствування. Якщо блок Петра Порошенка не дасть голосів за будь-яку кандидатуру, то не буде цих 226 голосів. Якщо Народний фронт, зараз неважливо, Яресько, Гройсман і ще хтось, якщо Народний фронт не дасть своїх голосів, у нас не буде прем'єр-міністра. І голоси «Самопомочі», «Батьківщини», Радикальної партії, вони в даному випадку є абсолютно повністю похідними. Це є питання перше. Питання друге. Сьогодні на цій нараді абсолютно ніяким чином не було прийнято жодного рішення з приводу того, якою буде коаліція, хто в неї буде входити і якого прем'єр-міністра вона буде висувати. Тому що абсолютно всі присутні, і ми, і «Батьківщина», і Народний фронт, і Радикальна партія попросили програму. Тому що прізвище насправді повинно бути похідне від того, про що ми будемо говорити. «Батьківщина» висунула свої вимоги для того, щоб могла йти мова там про коаліцію. Радикальна партія свої вимоги висунула. Ми стоїмо далі на тих позиціях, на яких ми стояли, в принципі, які потрібні речі, незалежності від нашої участі в коаліції чи ні. Але ми чітко сказали, що незважаючи на те, що ми вийшли в опозицію, ми будемо підтримувати ті рішення, які буде висувати чи уряд, чи президент, чи наші колеги по парламенту, які будуть необхідні для країни. Це підтверджує наше голосування по так званих безвізових законах. Наступне, значить, на завтра буде презентуватися програма Володимира Борисовича і буде дискутуватися взагалі, а про що ми говоримо, в якому форматі це взагалі, в принципі, повинно відбуватися. Було би добре, щоб це перейшло в більш відкритий формат, без переходу в варіант телешоу, так, для того, щоб все ж таки ми були націлені на конструктив, тому що позиція «Самопомочі» є сталою. Арсеній Петрович повинен піти у відставку. Для цього є дуже багато причин. І насправді всі присутні від Народного фронту був Бурбак, Сюмар і Парубій. І вони прекрасно висловили готовність обговорювати можливість внесення кандидатури Гройсмана. І зараз потрібно пропрацювати, яким чином Україна повинна вийти з цієї політичної кризи, тому що абсолютно неприпустимо і безвідповідально робити вигляд, що нічого не робиться. Реформи є зупинені, ніхто нічого не робить. Ситуація у всіх відомствах, знаєте, в них такий квазічемоданний настрій. Ніхто навіть з тих фахівців, які здатні щось робити, вони нічого робити не вони не розуміють, їх відправлять у відставку завтра, післязавтра, через тиждень. Тобто в такому режимі країна, очевидно, що далі існувати не повинна. Але так само я піднімав дуже важливе питання, і «Батьківщина» тут з нами абсолютно повністю погодилася. На жаль, солідаризації повної з іншими фракціями не було. Це є дуже важливий запобіжник від неконструктивних, небезпечних дочасних виборів. Це є прийняття нового закону про вибори до парламенту на пропорційній основі. І представники і «Блоку Петра Порошенка, і Народного фронту так само визнавали, що відправку зараз парламенту на вибори по сьогодні існуючій виборчій моделі ми отримуємо в рамках країни 226 205 округів. Тобто цього абсолютно категорично неприпустимо допускати. Кандидатуру Андрія Парубія на спікера взагалі не обговорювалося. Тобто, я не знаю, може десь обговорювалося, на нараді про це взагалі жодного слова ніхто не говорив. Нам потрібно зняти просто дуже багато є маніпуляцій навколо технократичного уряду. І парламент, і уряд, і президент – це є державні органи, органи державної влади.
Ідеології КД КСС передбачає ринок землі.
Є конституційний принцип, що органи державної влади зобов'язані діяти в межах, порядок і в спосіб, передбачений законом.
А ви платіть цього комітету. Це їх. А? Я ж не кажу, що Я кажу, що але ідеологія є.
А в нас є закон, який визначає порядок формування Кабінету міністрів.
Але ідеологія є.
Немає іншого.
Ні, ні, ні.
Як Конституція, так і закон.
Правий центр, правий центр.
Коаліція вносить президенту кандидатуру прем'єр-міністра, президент вносить кандидатуру прем'єр-міністра до Верховної Ради. Після затвердження кандидатури прем'єр-міністра, прем'єр-міністр вносить кандидатури міністрів до Верховної Ради. Всі погоджуються з цим, немає іншої механізму. Тому, коли ми говоримо про технократичний уряд, ми все рівно не можемо відійти від політичного способу формування цього уряду. Хто прийде на посаду міністра, чи член партії, чи фахівець у тій чи іншій галузі, це є похідне питання, але це в будь-якому випадку в ні в який спосіб не знімає питання політичної відповідальності від того, хто буде презентувати цього прем'єр-міністра. І тому в даному питанні є ключовий момент.
І хто за нього буде голосувати?
Чи дві найбільших фракції готові сконсолідуватися, і тоді ми, маленькі фракції, умовно кажучи, можемо обговорювати програму, способи, засади, і тоді говорити, ми готові підтримувати ту особу, яку висувають дві найбільші фракції, чи ні. В іншому випадку це дискусія ні про що.